Ну, старенький, заводься. І нащо я погодився, а воно мені треба.
Скажи своє ім'я.
Ану стояти! Ти хто такий?
Хто? Хто наважився осоромити мою мертву тишу?
Вечір в хату, здрасті, я, мабуть, до вас.
Та ти знаєш, хто я такий. Я повелитель мертвих, вартовий тіней.
Я та собі думав, що буде скелет із короною, а тут балахон.
Ти смієш жартувати, усміхаєшся перед самим володарем мертвих.
Тю, а що тут такого? Ви дуже чуттєвий?
Ну, кажи мені, VEDUN, чого я не маю вбити тебе прямо тут і зараз?
Перстень вогню! Я шукав його сотні років та не міг знайти, а ти прийшов віддати його.
Я тут саме для цього. Я не прийшов нічого просити.
Дивний ти, VEDUN.
5 копійок? Справді? Я стільки старався, оце їхав, хрін зна куди, і заробив 5 копійок? Ти курс долара бачив, кислявий.
Не маю часу слухати людські балачки, ще побачимось. А ти що собі думала? Я буду все це терпіти та мовчати.
Але ж ти сам з нею потім пішов.
А це взагалі не твоє діло, дешева стерво.
Ох і бидло. Чуєш? Слухай, з жінками так не розмовляють. Вибачайся перед нею.
Не зрозумів, а це ще що за клоун? Тобі ляща як? Прям тут прописати.
Та щоб у тебе в горлі застрягли ті слова.
Допоможи йому, будь ласка.
Стоп, волжба.
Що ж це таке було? Невже це я?
Ні, ну реально, я сам злякався. Ось, дивіться. Це так мене віддячив кислявий. Я в шоці.
Та ладно, невже це те, про що я думаю?
Це ж дар від самої смерті.
Ага, я тепер неймовірно багатий. Всі дівчата мої.
Павло, ти не розумієш, таке нікому не дарують. Це одна додаткова.
Бачу, ти вже подарунками обзавівся.
Дідусю?
Ні, блін, бабусю. Ну що ти так дивишся, наче привида перший раз побачив? Ти один із небагатьох, хто ходить край смерті. Тільки ти можеш бачити та спілкуватись із мертвими душами.
Забери її, будь ласка, від мене постійно всі щось хочуть.
Жартуй, але пам'ятай, мертві з тобою говоритимуть, а зрештою тільки смерть. А ви двоє оберігайте його, бо самі бачите, які зараз городські пішли.
Та, бачимо. Не переживайте, впораємось.
Бодька, дякую тобі велике за всі ті роки, що ти мені допомагав.
Я теж тебе не забуду. І тобі спасибі за все.
Діду, так а що мені далі оце робити?
До речі, поїдеш у село Калинове до моєї хати, знайдеш там мою книжку та ножа, воно тобі все знадобиться.
Отак от просто вдертися в чужу хату?
Розберешся, тобі Бодька все покаже. Тримайся, Павло, все буде добре. Головне, не помри завчасно. Прощавайте, друзі.
Ну що, наступне закляття?
Ну давай, подивимось.
На цей раз будемо варити зілля пристрасті.
Так а що це, типу приворот?
Ну, майже. Головне вчасно назвати ім'я свого партнера. Тримає тільки годину.
Так а що ж я можу за годину там встигнути оце?
Ну, це вже не мої проблеми. М'ята, щоб розум відключився, а серце працювало. Так, ага. Так, веселка якраз має бути, добре. Пасіо провекторе перхорамуном.
Quod dicitur ita sit. Ого!
О, наш золотий криворукий майстер.
Ага, так, пані Ірина, здрасте.
Ти минулого разу його так класно полагодив, що він знову зламався.
Ну то може це знак? Знак, що час купити новий?
Це не твоє діло. Іди краще ремонтуй.
Ну і хамка. Взагалі-то я у відпустці, але як я можу відмовити такій гарній пані?
Ага, ніби у цієї мавпи є вибір.
Так, майже все. Ну що, час для експериментів. Пан або пропав.
Ярина Володимирівна. Ну і гидота з м'ятою. Блeh.
Слухай, а ти якийсь сьогодні інакший.
Почалося.
А давай я тобі заплачу за твою роботу в інший спосіб. Ти розумієш, про що я?
Та ви що, пані Ірино, не треба.
Чоловіче, зупинись біля мене, будь ласка. Ну, підходь.
Пані привид?
Я вже 10 років тут, на цій качелі, сама.
То, виходить, ти тут застрягла?
Я прив'язана до тієї довбаної качелі. Ти перший, хто мене нарешті бачить. Ти здатен мене відпустити.
Чекай, а це як? А до чого тут я?
Ти ж VEDUN, я чула про таких. Ти мене бачиш, а значить, ти той, хто мені треба. І взагалі, якщо дозволиш, я іноді буду тобі допомагати у твоїх пригодах.
Так, зачекай. Ти хочеш стати моїм ручним привидом? <laughs> На що воно тобі треба?
Ага, ще чого, багато хочеш. Просто що іноді я можу бути для тебе корисною. Взагалі-то у мене тут є ще кілька незакінчених справ.
Отже, кожен має свій інтерес. Ну добре, я тебе відпущу. Я тебе відпускаю. Так, і що це ти зробила?
Я тимчасово заглушила частинку себе. Я знатиму, де ти. Просто скажеш моє ім'я, і я появлюся. До зустрічі, Любчику.
От хитрюга, ім'я то не сказала.